Може здаватися, що всі люди якось е, слідкують за модою, за трендами, що для багатьох це важливо, але насправді є тип, який по праву можна назвати жертвами моди. І цей тип – екстравертні почуття. І зараз я поясню чому. По-перше, екстравертні почуття – це раціональна функція. І так само, як всі раціонали, для них дуже важливі е, соціальні норми і традиції. Е, по-друге, функція екстравертна. Тобто екстраверсія дає оцю увагу і спрямовує енергію на зовнішні об'єкти. Для них зовнішній світ дуже важливий. Згадаємо, що екстравертні почуття – люди, з яких енергія б'є ключем, ці енергія, емоції, і вони на цих емоціях дуже класно вміють самі продавати, вселяти якісь думки в інших, але це діє і в зворотній бік. Їм так само легко щось продати, їм так само легко щось внушити, вселити якусь думку. Тому е, оця, оця е, ну, не гонитва за модою, це не гонитва для них за модою. Вони справді вірять, що оця пластична операція, чи от, ось ця річ, що це буде для них гарно, що це буде для них добре. Вони правда в це вірять.